Халу! Всім здорово, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик ось такого от комікса. Першого мого комікса, який я купив тут в Польщі по Looney Tunes. Іменно от по Looney. Це польський, да, він польський, але це не важно. Це типу, от я його першого отримав від Egmont. Це номер 1 за 2000 рік. Класно. Доволі така хороша цифра, номер 1, 2000 рік. Я народився в 2001-му. <laughs> Да, веселуха. Тут ось такий от журнальчик, комікс. Ми його зараз розглянемо. Подивимось, що тут класненького. Можете замітити, що тут під самим коміксом ще є міні-комікс, просто не розмальований. Це доволі класно. Тут, як я бачу, все відбувається на якійсь кіностудії. Доволі класно. Даффі Дак з Багсом Банні завжди щось там придумують, якісь шалості. І це доволі класно. Весело завжди. Тут цей комікс закінчиться, далі починається про Сільвестра і Твіті. Такий от міні-комікс. Доволі класний. Мені подобається. Я ж давно перелистував це. Видно, що якась дитина тут обмальовувала, проходила лабіринт. Мені це не нравиться. Я люблю купляти комікси, коли вони не спорчені. Але головне, що самі сторінки комікса не помальовані, не порвані. Це саме головніше. А там вже таке, як попадеться. Бо я ж купляю їх всі БУ. Тобто я ніколи не знаю, чи прийде чомусь трошки на фотографіях одне. А як ви знаєте, ви щось купляєте, в житті воно може прийти в чуть гіршому стані, або наоборот, ви такі здивовані, вау, цій штуці вже два десятка, вже третій десяток пішов, а вона в такому хорошому стані. Віллі Койот, Дорожній бігун. О, далі одна з моїх любимих арок в веселих мелодіях Looney Tunes це Duck Dodgers, Марвін Марсіанин. Це один з моїх любимих мультсеріалів. Ну, це, звичайно, не комікс не по цьому мульту, але тут про Даффі Дака, який читає комікси. І тут Марвін Марсіанин прилетів, йому чимось погрожує. І тут бах-бах-бах. Події дуже стрімко розвиваються. Даффі Дак біжить до Багза Банні йому все пояснити, а Марвін вже полетів. Далі, найкрутіший комікс під кінець. Robin Club. Типа про такого демо-версію Робін Гуда.
Тут Елмер Фад, Даффі Дак, Поркі Пік, Несті Канаста. Цього персонажа звати. Я не знайшов мініатюрну фігурку цього персонажа, я би хотів собі її заказати. Я би хотів, щоб мульт іменно по цьому коміксу зняли. Бо, як я бачу, це доволі класно зроблено. Офігенна рисовка, малюнок. Все дійсно, як дивишся, як справжній мульт. Далі реклама Зоряних війн, якогось журнала, комікса. Люблю Зоряні війни, але комікси не колекціоную. Ну що ж, це кінець відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи обзорчик вам сподобався, чи робити далі такі обзорчики. Бо я й сам не знаю, у мене канал доволі популярний, щойно 170 підписчиків набралося. Ну, коротше, є куди рости, є де розвиватися. Чао!